Віршик, котик та півник Наталя забіла. Була собі хатиночка, навколо неї плід Жили в хатинці півничок і сірий кіт воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт, прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувать солодким голоском. Ой, півнику, когутику, -ку який ти молодець. Голівка в тебе масляна, червоний грибінець. Нема ні в кого пірячка такої довжини, ой вийди на подвір'ячко, ворота відчини! Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвоста ту злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе, як слід, усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу, кіт-воркіт, -кіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець. Яскраве в тебе, пір'ячко, червоний гребінець, ой вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі на сінячка й шияїт бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що сили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт воркіт, хлопче, далеко був, нагнав хвоста ту злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже: Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись? Потрапиш у біду, тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, -ку який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Прийшли співці із музиками з чужої сторони, пісні співать збираються ще й танці витінать, без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки вигляну, які ще там пісні, схопила лиска півника та й зникла в гущині. Як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах, ти ж, хвостата злодійко, ти знову тут була. Мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить перед ним, стоїть хатинка лисяча і з різьбленим. А ось дочка лисичина, маленьке лисиня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт техесенько. Стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить, лисичка з хати вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та це ж моя дочка. А ти, навіщо злодійко, взяла мого дружка? Віддай негайно півника. «Отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнулий, кричить кукаріку. Побачила тут лисенька, що спечатись не слід, та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт воркіти з півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.